Вітаю! вісімдесят п'ятий ряд зараз буде, тут уже повеселіше. Закінчуємо вісімдесят четвертий сліпою петлею, стовпчик без накиду. Краще навіть не так. Вертаємося назад і протягуємо петлю на зворот роботи. Так як далі у нас будуть стовпчики рельєфні, зворотні, це простіше. Ось. Тепер петля підйому і рельєфний зворотній стовпчик без накиду за наступний стовпчик з накидом. Раджу ось цю петлю підйому робити трошки більшою, ніж стандартна повітряна петля, щоб воно сильно не стягувало. І так, за кожен стовпчик з накидом ми пров'язуємо стовпчик без накиду, рельєфний. От, в результаті у нас їх має вийти аж сім штук. п'ять, шість, сім. Повітряна петля. Тут у нас п'ять стовпчиків без накиду, два відступаємо в середній стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик з накидом в перший стовпчик з накидом. Тепер в арку нам потрібно пров'язати п'ять стовпчиків з накидом, між якими повітряна петля. То повітряна петля, стовпчик з накидом, ще одна повітряна петля. І так п'ять стовпчиків пров'язуємо. Це третій, це четвертий і п'ятий. Повітряна петля, стовпчик з накидом в стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик без накиду в центральний стовпчик без накиду. Повітряна петля. Тепер ось тут рельєфні зворотні стовпчики без накиду. сім штук. Перший, другий і так далі. Є. І ще один.
Ось так. Сім рельєфних стовпчиків зворотніх. Тепер повітряна петля, накид, три рельєфних стовпчики з одним накидом за рельєфний стовпчик. Два пров'язуємо послідовно, два, і третій пров'язуємо за першими двома. Прийом не новий, особливо якщо ви в'язали попередні частини. От. Знов повітряна петля, пропускаємо стовпчик без накиду і за стовпчик з накидом рельєфні стовпчики без накиду. От таким чином. Цей ряд буде вже довше в'язатись, тому що ось ці улюблені стовпчики. Якщо ви рельєфні стовпчики затягуєте, берете гачок на трошечки більше. От якщо один сімдесят п'ять, берете двійку, щоб пров'язувати це. Тобто ніхто вас по руках за це бити не буде, якщо ви відчуваєте, що ну, ну чересчур стягуєте, можете спокійно цим регулювати натяг. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нічого не пропустила, ні. Повітряна петля, середній стовпчик, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик з накидом на стовпчик з накидом. Повітряна петля, і ми вже дійшли до центру. От таке ж саме віяло. Ну, власне, це все. Дуже легко. Ну, не дуже легко, а терпимо, <laughs> можна так сказати. Легких петельок зустрінемося вже в кінці, в наступному ряді.